Наша організація для них
У приміщенні Бердичівської територіальної первинної організації УТОС нещодавно було багатолюдно. Тут святкували 50-річчя створення міського відділення Українського товариства сліпих. Воно виникло у 1962 році з метою захисту інтересів громадян з вадами зору, інтеграції їх у суспільство, соціально-трудової та медичної реабілітації, розповіла голова Бердичівського осередку УТОС Ніла Філіманчук.
Першим головою був обраний інвалід першої групи по зору, інвалід війни Чупрін Євгеній Вікторович. Нелегкі були перші кроки новоствореної організації. Доводилось працювати в тісних старих приміщеннях. Поступово організація збільшувалася. Потрібно було і більше приміщення. І в 1990 році свої організаторські здібності проявила новий голова правління Ганна Леонідовна Кремінь, яка знайшла спільну мову з міською владою і отримала велике просторе приміщення по вулиці Шевченка, 21.
Потім організацією керували Надія Поземняк та Юрій Остафійчук, які теж зробили чималий внесок у її розвиток. Нині на обліку у міській ТПО перебувають 370 інвалідів по зору з Бердичева, Бердичівського, Любарського, Романівського, Чуднівського та Андрушівського районів. Члени УТОСу знаходять в організації справжній прихисток, підтримку та розуміння. А ще дають приклад великої віри та любові до життя, зазначив у вітальному слові перший заступник міського голови Іван Демусь.
50 років – це той час активної роботи товариства, про окремі сторінки і про окремі справи, які сьогодні розповіла тільки Ніла Олександрівна. Але 50 років – це не тільки славна історія, це сьогодні ще жива історія, тому що організація працює сьогодні надзвичайно активно. Коли заходиш у ваше товариство, то тут можна більше набратися здоров'я і енергії, і оптимізму, ніж при зустрічі із здоровими людьми. За це хочемо подякувати.
Міська влада теж намагається усіляко підтримувати організацію. Зокрема, у приміщенні УТОС було зроблено капітальний ремонт. Крім того, громадяни з особливими потребами отримують продуктові набори, цільові матеріальні допомоги та 5% знижку на комунальні послуги. В числі тих, хто допомагає людям з вадами зору, є також представники релігійних організацій, підприємці та депутати.
Шановні добрі і благодійні люди, які знаходяться тут. Чому я так говорю? Тому що навіть ми не розуміємо і, напевно, не маємо часу робити те добро, яке робите ви для тих людей, які знаходяться в вашому колективі. Ви знаєте, як підійти до тої людини, як їй допомогти, як взагалі з такою проблемою дати нове життя цій людині. Тому я хочу від себе особисто, від колектива подякувати вам, подякувати за те, що ви є, привітати все-таки з таким ювілеєм. Я хочу побажати, щоб все-таки ви ставали здоровіші, щоб Бог вам допомагав і ваша організація не збільшувалась, а зменшувалась.
Щоб вона зменшилась. Але ми, щоб приходили вітати вас тим, що ви допомагаєте людям ставати здоровішими.
Олександр Ревега надав організації матеріальну допомогу та пообіцяв утосівцям і надалі сприяти вирішенню їхніх проблем. Свої вітання членам ТПО передали і представники обласної організації УТОС.
Бердичівська територіальна первинна організація УТОС на сьогоднішньому місці в області у нас займає друге місце по кількості членів. Вперше ми за стільки років в тому році зайняли третє місце по соціальному захисту на Україні. Тобто ми обійшли Київ, Донецьк, Дніпропетровськ. Ми невелика область, але завдяки тому дуже великий вклад був Бердичів.
За якістю організаційної роботи та роботи соціального забезпечення Бердичівську ТПО було визнано кращою серед шести подібних осередків в області, повідомив Юрій Матвієнко, за що керівник та активісти організації отримали грамоти. Не один рік на базі УТОСу діє гурток художньої самодіяльності. Його учасники кажуть, що хоч не бачать очима, зате бачать серцем. А ще вміють своїми віршами і піснями підіймати собі та слухачам настрій.
Місто, рідне місто, де що завтра рікою ходою, над фортецею, над рікою небо барвисте.